Доброго дня, шановні наші любителі українського слова, члени нашого літературного клубу. Доброго дня, наш гість, шановний пане Кирило. У нас сьогодні приємна мистецька подія в рамках нашого літературного клубу. Зустріч із яскравою особистістю, представником сучасної української культури Кирилом Булкіним. Письменник, журналіст, актор, бард. Кожна із цих ролей в людині вже викликає повагу і зацікавлення, тим паче, якщо вони поєднані в одній особистості. Тож я передаю слово нашому шановному гостю. Доброго дня.
Дуже радий вас бачити і спілкуватися з вами в цьому затишному приміщенні, де я от пригадав сьогодні, що, здається, близько 30 років тому якраз я виступав з першою книжкою, яка у мене тоді вийшла. З мудрих книг, чи, може, з п'яних очей, мов з проєктора на білий екран, крізь тривожний вир безсонних ночей проривається в мій мозок мара: дім, збудований на західний кшталт, попід вікнами по-східному бруд. На подвір'ї звичний ґвалт, звичний ґвалт, а в кімнатах вічний блуд, вічний блуд. І стоїть отой палац чи бордель понад містом холуїв і катів, що нервує, метушиться, гуде, смокче кров свою й твою поготів. Ти в тім місті партизан інсургент, що до часу заховався у схрон. Ти вичікуєш на слушний момент, щоби вщент розбити град Вавилон. Вавилон – це не точка на мапі і не місце на глобусі. Взагалі не локація, радше стихія чи стан. Не дістатись туди ні на потязі, ні на автобусі. А втекти звідти важче, ніж скинути з горла аркан. У повітрі гусне зойк німоти. Скоро розв'язка, розплата, фінал. Шаленіють холуї і кати, і вирує, наче смерчі, їхній шал. Перші б'ються за мару панських ласк, другі крови прагнуть крови щодня. Ріки крови підмивають палац, верещить від переляку двірня, а палац уже ось-ось упаде й поховає при своєму кінці Під уламками безліку людей, ще й удесятеро більше людців. Та твоєму змагу ще не кінець, ще триватиме твій Армагеддон. На арені людських душ і сердець смертний герць, де згине град Вавилон. Вавилон поколіннями предків у спадок переданий і вкодований в тебе з дитинства, мов генний набір. Вавилон подолаєш лиш ти, він у тебе всередині, і впаде лиш тоді, коли ти його знищиш в собі. Вавилон подолаєш лиш ти, він у тебе всередині, і впаде лиш тоді, коли ти його знищиш в собі.